Привіт, друзі! Декілька дуже серйозних подій відбулося за останні пару діб, про які нам з вами треба поговорити, і поговорити, як завжди, чесно і відверто. Перше, Трамп припинив постачання зброї, допомоги і розвідданих Україні. І друге, Трамп розпочав жорстоку війну проти сусідів, проти Канади і проти Мексики. І сьогодні ми з вами, як завжди, все будемо називати своїми іменами. Розпочнемо з більш болючого і більш важливого: це те, що робить зараз Трамп по відношенню до України. Ну, вже не залишається жодних сумнівів, що Трамп, він переметнувся на темну сторону, що це мавпа, руда мавпа вирішив витягнути Путіна з тієї багнюки, куди він сам уліз. І вже, в общем-то, зрозуміло, що те, що не зробив Путін зі своїми орками за 3 роки, зараз намагається зробити Трамп. Путін не зміг убрати Зеленського, да? Путін не зміг зломити український дух, і зараз вони це намагаються зробити за допомогою Трампа. Чи є Трамп агентом КГБ, я не знаю. У мене точних даних на це питання немає. Але те, що Трамп діє виключно в угоду Путіну і Росії, це 100%, і це ми з вами бачимо. Те, що Трамп використовує гроші Раші, да, ну, принаймні використовував гроші Раші для того, щоб виграти вибори, це точно. Це він робив через свого придуркуватого пуділя Маска, який отримав гроші від росіян на купівлю цієї компанії X, соціальної мережі, да, Твіттера. Тобто все це ми з вами знаємо точно, і ми з вами знаємо точно, що Трамп і далі буде йти і робити все для того, щоб допомогти Раші. На жаль, від цього нікуди не дінешся. Тобто, що ми з вами можемо сказати зараз чесно і відверто? Ми можемо з вами сказати, що тепер руки Трампа так само в крові, в крові українських дітей, в крові українських жінок, в крові українських стариків, чоловіків, так само, як і руки Путіна. Тобто Трамп зараз вже заділався по повній. Ми з вами знаємо, що Трамп заділався в українську кров раніше, да, коли він на півроки закрив і заблокував постачання допомоги Україні. І саме в цей час Раша змогла максимально нанести урон українській енергетиці. Да? І багато людей страждали, багато людей не отримували допомогу в лікарнях, тому що не вистачало електроенергії. Тобто на руках Трампа вже дуже багато української крові. Але з цими його останніми діями він вже повністю забруднився. І, на жаль, виглядає так, що разом з Трампом вже всі в крові і американці. Тобто Трамп впевнено і досить швидко веде Америку зараз до цієї катастрофи і хоче замазати всю Америку. І це дуже-дуже важливо. Судячи по тому, що я наблюдаю, я вам хочу сказати, що буквально через півроку, якщо все буде йти таким чином, як іде зараз, Америка перетвориться на другу парашу. Да, подивіться, скільки там зараз ліється бруду, да, як працює пропаганда потужно. Ми зараз з вами є свідками того, як потужно працює пропаганда, як пропаганда буквально на наших очах змінює все. Да? Вони розповідають на чорне кажуть біле, на біле кажуть чорне, і це їм сходить з рук. І це лякає, чесно скажу. Чи вистоїть Україна від цього? Я впевнений, що так. Я впевнений, що українська влада це прогнозувала. Тому що, ну, це було зрозуміло давним-давно, що Трамп, він і не буде підтримувати Україну, Трамп буде підтримувати Путіна. І Трамп це не приховував. І я впевнений, що українська влада до цього розвитку подій готувалася. Тепер давайте з вами поговоримо про ту війну, яку Трамп розв'язав і проти Канади. Буквально позавчора він розпочав цю тарифну війну, яка, по суті, є не тарифною, а економічною війною. Було вже декілька виступів, вже і Трюдо про це розповів, і інші прем'єр-міністри надали свою думку. Всі сходяться в одному, що єдина мета Трампа – це розвалити економіку Канади. Він хоче поставити Канаду на коліна, щоб потім анексувати нашу країну. Як це пов'язано з Україною? Це пов'язано з Україною безпосередньо зараз. Ми з вами пам'ятаємо, як Трамп відклав цю тарифну війну на місяць, да, у лютому місяці. І тоді гадали, ну чому ж це зроблено було, чому ж Трамп пішов на це? І зараз ми з вами маємо відповідь. Цей мудозвон хотів подивитися, як Канада буде реагувати на його зміну курсу щодо України. І він впевнено дивився. І він отримав харчок в його рижу рожу, знаєте, в його брудну рижу харю. Тобто Канада не підтримала його. І Трюдо сразу після того скандалу в овальному кабінеті підтримав Зеленського і сказав, що Канада підтримує Зеленського, Канада підтримує Україну і українців. І це вибісило цього придурка і мудозвона.
який зараз сидить на креслі президента Сполучених Штатів Америки. Я впевнений, що це була одна з основних причин, чому цього разу Трамп вирішив все ж таки вдарити по Канаді цими тарифами. Так, ми з вами поговоримо про це більш ретельніше пізніше. Я зроблю окремий випуск, в якому я вам розповім, що відбувається, як Канада реагує. І я вам розповім про те, що відповів Трюдо і що відповіли наші інші прем'єр-міністри провінційні на всю цю херню, яку замутив Трамп. А зараз хочу вам сказати, що зараз в різних соціальних мережах з'явилося багато відео. З'явилося багато відео, де американці сльозно плачуть, просять вибачення у українців, у канадців за те, що робить Трамп. Нібито, ну нам шкода, але це ж не ми, це Трамп. І на це я зараз хочу відповісти, провівши аналогію з Рашею, да, як там також сидять, блядь, ці мудозвони російські і розповідають: ну це ж не ми, це ж не руські, це ж Путін. Ні, ні, ні. Всі, хто голосував за Трампа, ви повинні знати, що ви винні. Ви винні в тих жертвах, які зараз будуть в Україні. Тобто кров українців, які будуть зараз гинути, тому що їм не вистачить зброї збивати російські ракети, вона також і на ваших руках. І ви від цього вже також не відмиєтесь. Ну, особисто я не збираюсь нікого вибачати. Да? Мені все рівно, з якою ви там головою дурною з бадуна, чи просто тупою, заплившою жиром мозоком пішли і поставили галочку за цього придурка Трампа. Тобто те, що це мудозвон, було відомо задовго до виборів, да? Але чомусь ці американці йшли і ставили галочку за цього мудозвона. Ну, мудозвона підтримують тільки мудозвони. І ці сльози ваші крокодилі, що ми вибачаємося, вони варті от отак, от zero вони варті. Да? Тобто все, що відбувається зараз в Україні, все, що буде відбуватися погано в Канаді, а в Канаді зараз буде дуже важко. З цим не посперечаєшся. Тобто все це на ваших руках. Єдине, що вас може зараз якось там, ну, excuse, да, зробити excuse, щоб вам дійсно пробачили, це якщо ви зараз винесете з Білого дома цього покидька так само, як ви його туди внесли. От ви внесли це дерьмо в ваш Білий дім, да, ваше це дурдом, блядь, білий. От отак от і виносите цього покидька, це дерьмо з вашого Білого дому. І ось от після цього, так, після цього можна буде говорити про те, а чи пробачимо українці, чи пробачать канадці, чи пробачать мексиканці вас, звичайних американців. І як би не було це прикро, але треба визнати, що багато українців також голосували за Трампа. Ну, це правда. І я не знаю, що робилось в голові у цих дебілів українців, які голосували за Трампа, які фактично проголосували проти своєї країни, проти своїх громадян.
Я не знаю, чи там одна ізвіліна жиром запливла, і вони там ставили свої галочки. Ну, раз в 4 роки, раз в 4 роки можна включити голову і трошечки, хоча б на 5 хвилин, і подумати, за кого я голосую, а не йти за затуманеною башкою і аби куди поставити цей хрестик. Да? Ну, раз в 4 роки, ну, якщо ви вже звикли жити з пустою башкою, нічого не думаючи, раз в 4 роки, будь ласка, включіть свій утюг цей пустий і зробіть правильний вибір. Ні, поперлися, поперлися, а ні, зараз ми тут поставимо за цього свого придурка. Придурки, ви й голосували за придурка. Оце така моя вам відповідь на ваші сльози і на ваші пробачення. Ні. Винесете спочатку дерьмо з Білого дому, а потім будемо дивитися на пробачення. Друзі, я вибачаю, що я випав з ефіру. У мене сьогодні фінальний день моєї подорожі. І буквально на днях я вам розповім, що відбулося в моєму житті, в житті моєї родини, які дуже суттєві зміни відбулися у нас. Я дякую вам всім за ваше розуміння, за вашу підтримочку. Я дякую вам всім за те, що ви залишаєтесь справжніми людьми. Да, українці – це не росіянці, канадці – це не американці. Українці і канадці – це браття і друзі. Росіянці і американці – це поплічники. Це поплічники по мафії, по банді, по орочій своїй банді. Друзі, ще раз велика вам подяка за вашу підтримочку, велика подяка за ваші підписочки. Дуже багато підписалися, велико вам дякую. Дякую за ваші вподобайки і дякую за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, висловлюйте свої думки. Покажіть цим покидькам, що ви думаєте про них насправді. Так само, як я показую, що я думаю. До речі, <laughs> за мене взялися нібито, да? Нібито взялися. Пишуть мені погрози і через емейли, і в коментарях погрожують, і намагалися хакнути мій Google профайл. Але, знаєте, я от зараз отак от стою і думаю, а хто ж я зараз, да? Пам'ятаєте, були такі руські немці, да? Руські немці з Поволжя. <laughs> Ну, звучить взагалі писець. Я коли це чув, я думаю, завжди задавав питання, що це за гібрид такий, да? То зараз я вам можу сказати, що я український канадець. І я вболіваю за обидві ці країни. Давайте будемо з вами болівати разом. Підписуйтесь, вподобаєчки, коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.